Маланка – це, по суті, весілля Василя і Маланки, в якому ми вбачаємо зустріч старого року і нового року. Це таке намагання забрати все погане, що станеться, або там забрати у людей всю небезпеку. Цього року у нас дуже багато чортів, дуже багато ромів. Так склалося, і, в принципі, я вирішила, що не буду цьому якось заважати. Так відчувається громаді, так хочеться маланкувати. І, власне, традиційні у нас Василь, Маланка, також баба і дід, і є ще ведмеді. Я шандар, я маю одну і ту саму роль з року в рік, на жаль, і це такий головнокомандувач Маланки.
Боже, Боже! Горочику, під зіллячком лежи.
Ми спочатку співаємо Ічинчику Васильчику при ходьбі, власне, виконуємо для тих, хто за нами спостерігає, потім просимо ніби дозволу господарів пустити козу і фактично співаємо пісню про козу. І наступний у нас обряд – це весілля. Це ніби перший танець Василя і Маланки. Після цього ми вирішили цього року також роздавати калачі з медом, як це буває після вінчання на буковинських весіллях, щоб додати таку якусь, хочеться щось віддати людям, і щоб це було також у вигляді от хліба і меду.
А ну чекай, з медом, з медом. Слава молодим! Давай, тако, тако.
Отако.
О. Вітаються молоді Василь і Маланка.
У нас така і зародилась Маланка наша, називається «Маланка за донат». Тобто ми збираємо кошти на тих, власне, буковинців, які зараз не можуть маланкувати, а вимушені обороняти е, Україну.
Донатики, донатики, треба, треба. Скільки маєте, тільки давайте.
І, власне, щоб продовжити і традицію, і щоб допомогти їм, ми проводимо такий обряд, таке святкування. Є відчуття, ніби це необхідно людям, бо я від багатьох чула, що вони хочуть прийти, подивитися, і це означає, що все ж таки цей обряд, він несе якийсь сенс і несе якесь світло людям, надію.
Рушаємо далі. Пішли. Коза є на місці.